Сьогодні 10 жовтня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 10 жовтня Всесвітній день зору припадає на другий четвер жовтня. Цей день був започаткований 1999 року за ініціативи Всесвітньої організації охорони здоров'я для привернення уваги до проблем сліпоти, порушення зору та реабілітації людей з порушеннями зору. Основна мета цього дня – підвищити обізнаність про важливість збереження зору та профілактики офтальмологічних захворювань. Також 10 жовтня святкують Всесвітній день каші. Це свято було започатковане 2009 року в Шотландії за ініціативи благодійної організації Mary's Meals, яка допомагає дітям із бідних країн. Основна мета цього дня – привернути увагу до проблеми голоду та зібрати кошти для благодійних організацій. Також 10 жовтня Всесвітній день безхатьків був створений 2010 року. Основна мета цього дня – привернути увагу громадськості до проблем бездомних людей та сприяти пошуків рішень для їх підтримки та реабілітації. Цього дня проводять різноманітні заходи, такі як благодійні акції, конференції, освітні програми та кампанії в соціальних мережах, щоб підвищити обізнаність про проблеми бездомності та залучити ресурси для допомоги нужденним. 10 жовтня святкують Всесвітній день інклюзивності. Це глобальна ініціатива, започаткована 2020 року The Guardian Foundation, яка підкреслює важливість інклюзивності та прийняття. Основна мета цього дня – забезпечити, щоб люди з будь-якими здібностями, походженнями, віком, расою, релігією та іншими характеристиками були не лише визнані, а й вшановані за їх унікальний внесок у суспільство. Цього дня народилися 1947 рік народна артистка України Ніна Матвієнко. 1987 рік українська лижниця Марина Анцибор.